Дуже дякую.
Поставили все, да?
Да. Ви йдете туди, ставите, вам пишуть, з якого числа вас беруть, номер наказу, напишу.
Сейчас. Сейчас нет, в понедельник я напишу, будет наказ и все.
Все. Краще, щоб ви мені піднесли в понеділок. До якого часу рішення у нас приймається? Десь до 2 години встигнете?
Спасибо вам большое за внимание.
Ви мені зараз розпишітеся, будь ласка, добре?
Расписать?
Розписатися.
Взагалі ваучер на навчання – це ваучер, документ, який дає можливість, дає право людині одноразово скористатися послугою здобуття нової освіти на базі вже існуючої. Тобто здобуття або другої вищої освіти, або професійно-технічне навчання пройти, або підвищити кваліфікацію. Ця послуга надається різним категоріям громадян. Найчастіше і так скажемо, найпопулярнішою вона є серед тих осіб, хто збирається здобути ще одну професію для того, щоб підвищити свою конкурентну спроможність на ринку праці. Ми знаємо, що сьогодні у роботодавців немає змоги приймати багато, створювати великі штатні такі одиниці, створювати великий штат для того, щоб приймати багато осіб на роботу. І ми всі сьогодні з вами, так скажемо, <laughs> ви змушені підлаштовуватися під реалії сьогодення і здобувати нові знання, і виконувати нові обов'язки. Для того, щоб якісно їх виконати, ми маємо отримати якісь знання і навички. Тому служба зайнятості сьогодні дає таке право для осіб, які не є безробітними в першу чергу. От що важливо, що ваучер на навчання отримують особи, які не є безробітними. Перше. Друге. Є декілька категорій осіб, які можуть до нас звернутися і отримати цей ваучер. Перша категорія, як ми називаємо, 45+. Тобто це ті люди, у кого є стаж робочий, страховий стаж 15 років, вік особи 45 і освіта не нижче професійно-технічної. Взагалі для ваучера основна вимога для всіх осіб – це освіта, яку має людина вже на сьогодні, це не нижче професійно-технічної освіти. І тут держава нам дає перелік найбільш затребуваних професій, які сьогодні потребує наша держава. Я вам тут підготувала такий невеличкий список.
І ми з вами можемо побачити, що для тих, хто в нас має професію, ну, наприклад, лаборанта, можливо, вона захоче перевчитися на фармакологію, промислова фармація, харчові технології, медична діагностика, лікування, тобто якась може бути суміжна, споріднена професія, а може бути взагалі зміна спеціальності за іншим фахом. Тому із наявних 124 професій, до речі, тут ще одна з'явилась така сапер, 124 професій можна обрати ту, яку людина вважає для себе найдоцільнішою, найперспективнішою. Уявімо собі, що ваша мама обрала професію. Що вона далі має зробити? Вона має зробити вибір навчального закладу. І тут Державна служба зайнятості не обмежує вибір навчального закладу. Тобто не обов'язково обирати тільки заклади Одещини. Можна вибрати будь-який заклад України. Для того, щоб це зробити, так скажемо, користуватися інформаційною базою, правильною інформаційною базою, де є вже перевірені навчальні заклади, які мають ліцензії, відповідні свідоцтва для здійснення такої діяльності, навчальної, освітньої діяльності, можна скористатися порталом Міністерства освіти. Ви заходите і там є довідничок. Вибираємо або професійно-технічні навчальні заклади, або вищі навчальні заклади. Є контакти, є електронні адреси і можна зателефонувати в навчальні заклади і спитати, коли починається вступна кампанія, які професії, які спеціальності, тобто більш детальна інформація про терміни навчання. Ваучер за будь-якою професією, так би вартість цього ваучера одна. Неважливо, яку професію ви обираєте. І граничний її розмір, максимальний розмір ваучера на сьогодні – це 10 прожиткових мінімумів, 28 тисяч 600 гривень. Тобто майже 27 тисяч центр зайнятості може дати людині, яка хоче здобути нову освіту і влаштувати краще своє життя, влаштуватись, можливо, на новій роботі, а можливо, розширити свої компетенції. Уявімо собі, ваша мама подивилась, один навчальний заклад коштує навчання там 25 тисяч, в іншому там 28, в третьому там 32. Вона може обирати будь-який, навіть там, де навчання трошки, трошки дорожче, але просто треба буде доплатити різницю. Тобто є фіксована сума, яку сплачує центр зайнятості, а різницю доплачує та людина, яка здійснює навчання. Або роботодавець, якщо мама ваша працює сьогодні, то за неї роботодавець, установа, підприємство теж може сплатити навчання або самостійно, або установа.
Що цікаво, що центр зайнятості сплачує однією сумою це все одразу, не, як то кажуть, не по чайній ложці 3 рази в день, а це сплачується однією сумою одразу, коли ми отримуємо документи про те, що людина приступила до навчання. І так, першу категорію ми з вами розібрали, це 45+, ті, хто мають стаж. Друга категорія – це внутрішньо переміщені особи. Отут дуже цікаво, отут вимоги до віку немає і вимоги до стажу теж немає. Може бути людина, от серед ваших знайомих є внутрішньо переміщені? Є. Це можуть бути молоді люди, може бути 28 років, і стажу в неї небагато цієї особи, і вік в неї ще досить молодий, але в зв'язку з обставинами людина переїжджає, треба знову влаштовуватись на роботу, треба підлаштовуватись під вимоги роботодавця. Таким чином, навіть молода особа може отримати ваучер на навчання, внутрішньо переміщені особи. Далі, учасники бойових дій. Серед вас, я думаю, теж є знайомі, хто учасники бойових дій. До них вимоги до стажу, такої як для 45+, і вимоги до віку теж немає. Особи з інвалідністю, теж у них таких вимог немає до віку і до стажу. Тобто є багато категорій громадян, які можуть звернутися ще декілька до центру зайнятості, незалежно до якого, і отримати ваучер на навчання. Вся процедура займає буквально 1-2 дні. В перший день людина звертається в центр зайнятості, надає свої документи, паспорт, код. Якщо людина працює, то, напевно, її трудова книжечка знаходиться у роботодавця. Але в зв'язку з військовим станом деякі роботодавці віддають в руки своїм працівникам. Якщо трудова книжечка знаходиться у роботодавця, то людина нам принесе копію трудової книжки, завіреної, засвідченої роботодавцем. Якщо трудова книжка є на руках, то відповідно вона прийде з нею. Візьме з собою диплом про освіту, що підтверджує, що в неї є рівень не нижче професійно-технічної, і подасть заявку, запише, на яку професію, на яку спеціальність хоче людина отримати. Центр зайнятості звіряє дані з стажем, з віком. Якщо людина відповідає всім вимогам, на наступний день буквально видається наказ і вручається в урочистій, емоційній, піднесеній такій обстановці, як ми кажемо, з позитивними з побажаннями всього найкращого ми вручаємо людям ваучер. Що важливо, що заявку на ваучер можна подати не тільки, як ми кажемо, вживу, можна подати через онлайн-ресурси. Можна зайти і через електронну заявочку теж подати до центру зайнятості. Але в будь-якому випадку фахівець, отримавши онлайн-заявку, зв'яжеться з тим кандидатом, який претендує на навчання за ваучером, і далі буде знову зустріч, і знову буде вручення ваучеру. Тобто відвідування центру зайнятості буде для отримання ваучера на навчання. Це те, що стосується от самої такої технічної процедури.
Якщо взяти з досвіду нашого, то скажемо, що у нас в центрі зайнятості ті, хто брали ваучери на навчання, ніхто на наступний день не прийшов, не відмовився, не сказав, що все, більше ви мені не потрібні. За кожною людиною, хто отримує ваучер, закріплюється кар'єрний радник, як би мовити, підопічний є. Той, хто отримав ваучер, це підопічний кар'єрний радник є, і він супроводжує людину протягом навчання. Тобто ми отримуємо пакет документів, зв'язуємося з навчальним закладом, з'ясовуємо терміни навчання, все, що було підготовлено так, як треба. Тому я сподіваюся, що багатьом южненцям і багатьом українцям нашим допоможе ця послуга влаштувати своє життя і стати конкурентноздібними на ринку праці. Вона може прийти в центр зайнятості, взяти ваучер і вступити до вишу. Якщо людина не бажає вступити до вишу в цьому році, а хоче отримати робітничу професію, в нас є наш навчальний заклад, безпосередньо профільний навчальний заклад, навчальний центр Державної служби зайнятості України. Там проходять навчання як наші безробітні на курси, і є перелік професій, за якими можна протягом цілого року здійснювати навчання. Це робітничі професії. І це все от в Одесі, як то кажуть, у нас на Іцхака Рабіна, це район Черемушки. От дуже зручно, шикарний навчальний заклад, фахівці ставляться дуже так турботливо, з розумінням, є елементи поєднання дистанційного навчання, лекції практичні. Тобто ще такого не було, щоб хтось закінчив навчання і сказав, от ви знаєте, я щось там не зрозумів. Тобто є наш навчальний заклад, і ми рекомендуємо за 15 професіями вже можна навчатись в Одесі, здобути ваучер протягом цілого року, незалежно від того, там вступна, не вступна кампанія, вони приймають щомісяця, кожного місяця є така можливість. Тому можна і в Одесі. Є вимоги до навчальних закладів. Вони мають бути акредитовані, вони мають мати ліцензію на здійснення освітньої діяльності. Є перелік документів, які подає навчальний заклад до центру зайнятості. І людина теж має час для того, щоб визначитися з цим навчальним закладом, але він не обмежений. Тобто не можна сьогодні взяти ваучер і надумати собі, там через 2 роки я піду, буду кудись там його реалізовувати. У ваучера є термін реалізації, це 90 днів. От якщо сьогодні людина взяла, значить за 90 днів треба вже його реалізувати. Віднести, як то кажуть, в той навчальний заклад, де ви будете навчитися, а гроші будуть ходити за людиною. От куди людина понесе ваучер, туди гроші і прийдуть до того навчального закладу. Аби він тільки навчав і давав якісну освіту, і у нього були всі документи в порядку.
Я пришла стать на учет в центр занятости, получить консультацию специалистов. Мне очень понравились специалисты. Это специалисты высокого уровня. У них Человеческий подход прежде всего к людям. Они знают, что они делают, и у них, как говорится, нет профессионального цинизма. Они работают очень долгое время, и, ну, так как они работают с людьми, вырабатываются определенные качества. Поэтому я очень счастлива, что я попала в ваш город, и также надо дать должное, скорее всего, руководителю центра занятости, директору, потому что в его подчинении работают очень профессиональные специалисты, которые относятся к своим обязанностям неформально.